Добрий день всім, і дорослим, і малим. Нам сьогодні прийшов лист від зайчика Вуханчика. Він просить допомогти. Вуханчик знає, що треба вирости, вивчитися, обрати професію, але, на жаль, він не знає, які професії бувають. Давайте допоможемо Вуханчику. А для цього я запрошую вас відправитись в подорож в країну професій на автобусі. Ось ми й приїхали з вами в країну професій. Подивіться, тут є якась цікава книга. Це книга загадок. Діти, а ви любите відгадувати загадки? Напевно, любите. Тоді давайте спробуємо відгадати загадки з цієї книги. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Здогадались? Так, це вчитель, правильно. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто ж це такий? Здогадалися? Це кухар, правильно. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це перукар, правильно. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинки збудував? Так, будівельник. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Здогадались? Це лікар, правильно. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною. Здогадались? Так, це швачка. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Так, це пожежник, правильно. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець, так.
Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Здогадались? Це водій, правильно. Молодці. Діти, давайте пограємо в гру. Я буду називати дію, а ви спробуєте вгадати професію. Лікує, лікар, будує, будівельник, шиє, швачка, продає, продавець, готує, кухар, гасить, пожежник. А зараз допоможіть мені, будь ласка, знайти на малюнку зайвий предмет. Що не знадобиться пожежнику? Глобус. Що не знадобиться кухарю? Ракета, так. Що зайве на цьому малюнку? Так, каструля. Художнику вона не потрібна. Що не знадобиться двірнику? Так, правильно. Знайдіть зайвий предмет на цьому малюнку. Що зайве на цьому малюнку? Що зайве на цьому малюнку? Які ж ви молодці! Зайчик-вуханчик дякує вам за допомогу. Тепер він знає про професії все. А наша подорож в країну професій завершена. Нам же час повертатися. На сьогодні все. До нових зустрічей. До побачення!